Пам'ятаєте цю чарівну усміхнену білявку? Це пані Ірина, шосткинка, яка минулого року зустрічала нас у себе на подвір'ї, демонструючи неймовірну красу, свої виплекані хризантеми. Тоді, рік назад, на її городі майоріло кілька сотень різнокольорових кущів. Але квітникарка запевняла, що у 25-му збільшить площу з хризантемами утричі. І ось ми знову в гостях у пані Ірини, і вона нас приголомшує засадженою квітами територією. Як ви думаєте, скільки їх? Близько 1500 кущів на ділянці розміром 15 на 35 метрів, тобто близько 6 соток городу.
Покупала багато сортів, дуже хочеться побачити їхню красу. Вони всі такі цікаві, різноманітні. У кожного своя структура квіточки, різні кольори, різні сорти. Квітнуть в різний час. Є ранні, середні, пізні. Ексклюзивні сорти я купляла, але вони ще не квітнуть. Зараз квітнуть тільки ранні сорти, які починають з серпня місяця квітнуть. Це моє море, його <laughs> потрібно бути, щоб воно було велике, і буде такі хвилі різнокольорових відтінків. Будемо милуватися.
Поки що це море майже повністю зелене, тільки поодинокі кущі починають потрохи розкривати бутони. А ще 3,5 місяці тому тут було майже порожньо. Через холодну погоду, яка трималася протягом травня та червня, квіти росли повільно. Маленькі череночки пішли у ріст тільки після того, як погода налагодилася і стала теплою та сонячною, адже у активний ріст хризантеми йдуть тоді, коли їм вистачає сонячного світла та вологи, каже наша співрозмовниця.
Із такого череночка виростає така куля. Вони будуть ще квітнути до Нового року, просто потрібно їх вже в приміщення буде пізніші сорти занести, і вони там будуть квітнути. Сортів дуже багато, нових сортів, хочеться самої побачити, як вони будуть квітнути. Такі всі цікаві, красиві були на картинці. Побачимо, які вони будуть квітнути.
На жаль, така неймовірна краса користується попитом і у шкідників, які час від часу докучають своєю присутністю на ділянці.
Шкідники у нас є різні. Є хрущі, є медведки, є ще просто град, погодні умови у нас такі бувають. І коли настають холодні ночі, хризантемам теж перепади температур не дуже подобаються. І вони починають хворіти, черніти. Ми обробляємо фунгіцидами кожні 2 тижні.
Але не хризантемами єдиними, як кажуть. Пані Ірина хвалиться своїми петуніями якогось неймовірного забарвлення, ніжними чорнобривцями з листочками-павутинками, останніми в цьому сезоні квітучими трояндами та коліусами, яких у неї на будь-який смак.
Коліус – це домашня квітка, але влітку вона росте на вулиці. Її легко розмножити. Беремо череночок, ставимо у водичку і отримуємо ось такий результат. Тиждень-два і будуть такі корінчики. І саджаємо. Зимують вони вдома. Взимку ми любуємось такою красою вдома, а потім саджаємо, коли минують заморозки, і любуємось ось такою красою ціле літо.
Отак, живучи серед квіткової краси, Ірина Александренко радує себе, своїх рідних, сусідів і всіх, хто може завітати в гості. А гостей після нашого попереднього візиту у неї додалося. Каже, що подивитися на квітковий рай приїздили і дитячі групи, і звичайні шосткинці, аби насолодитися такою неймовірною красою. А вправна господиня рада всім, хто розділяє з нею любов до квітів.